Які асоціації у вас викликає слово «незрячий»? Ймовірно, ось такі: інвалід, безпорадний, тростина, темні окуляри або той, хто скаржиться на життя, непрацюючий. Більшість наведених асоціацій складалися в наших думках, в нашій культурі довгі роки. Але сьогодні вживати схожі слова щонайменше безкультуря. Я не смію звинувачувати в безтактовності всіх і кожного, адже що нам відомо про життя незрячих в нашій країні? За статистикою, в Україні мешкає близько 70 тисяч незрячих людей, але за неофіційними даними їх у 3 рази більше. Чи створені у нашій країні умови для їхнього комфорту? Чи мають вони змогу вільно отримати освіту і влаштуватися на роботу? Чи можуть спокійно пройти вулицею або купити в супермаркеті пакет молока? Я спробую дізнатися, з якими проблемами стикаються та які потреби мають незрячі та слабозорі люди у повсякденному житті. Герой нашої програми Владислав Колпаков, незрячий студент філософського факультету Львівського національного університету імені Івана Франка, кандидат у майстри спорту із гри в шахи, мріє про наукове дослідження у сфері філософії. Ми пройдемо з ним однією із звичних для усіх нас львівських вулиць. Це дорога, якою Владислав зазвичай ходить на заняття в університет.
Правіше калюжа.
Та ні, це не страшно. Тобто я переважно перепрошую, і я перепрошую, тому що іноді може і з моєї вини, тому що місцями я ходжу дуже швидко, іноді ось занадто швидко, ніж.
Слухай, ну от ти йдеш, а мені тобі пояснювати, чи ти будеш так?
Ні, ось ми дійшли до кута, я знаю, що на рух, і зараз я знаю, що червоне світло, тому що світлофор мовчить. Коли світло буде зелене, він буде пікати, зараз це можна буде почути, і зараз я зазвичай до самого краю я не підходжу, щоб нікому не заважати, і чекаю, поки він не зазвучить тут. Це зручно, тобто для мене. Ось я вже чую сигнал, ну, звичайно, спішити не варто. Можна собі спокійно, я встигаю навіть дуже повільно йдучи, я легко встигну перейти.
Ти по дотику тростини відчуваєш, і це кут.
Я зараз можу відчути підйом, якщо буду уважно. Просто я іноді вже тут навіть так не йду, скажімо, ну, це дурниця, так.
Стовпчик. Угу.
На тротуарах іноді заважають недбало припарковані автомобілі. Тобто по закону взагалі вони не повинні так паркуватися і іноді.
От ми наштовхуємося, це морозиво продають.
Ну от це таке, ну тобто це дурниця, це ще можна обійти, в принципі.
Обійти, але бачиш, висота так.
Але, та, от головою можна легенько зачепитися. Ну, в принципі, я на це не дуже зважаю, тому що це, ну, парасольки, вони, так би мовити, не надто, ну, мене турбують, але в цілому це трошки незручно, коли такі будки виставляють.
От дивись, знову стовпчик.
От знову стовпчик, ми його піймали і обійшли.
Тобто в літній сезон трошки збільшується таких перешкод, як кафешки, особливо в центрі, які вивалені, грубо кажучи, безпосередньо на тротуар. І іноді, але я вже звик до них, і як тільки я відчуваю, в них там таке характерне дерев'яне покриття, обивка така стінок, я зразу по звуку чую і даю в бік, тобто зміщаюсь до центру дороги, щоб їх обійти. Зазвичай я йду через Криву Липу, мабуть, я і зараз так піду. Мені зручно йти так, тому що тут менше людей і менше шумів, що для мене важливо. В дитинстві я таки свої очі трохи використовував, тобто я міг бачити щось яскраве, але зараз я їх чому не використовую, тому що, ну, батьки мої, особливо мама, думали раніше, що я таки буду десь ходити без тростини, так. Але потім, коли було кілька таких не дуже приємних, я би сказав, ситуацій, коли я щось за щось зачіплявся, на когось наштовхувався, при тому це вже очевидно була моя вина. Тут ще півбіди чому? Тому що тут ще більш-менш широкий прохід. Найбільше мене автомобілі дратують, коли вони на порівняно вузьких тротуарах і вони займають більшу половину. Оце один з орієнтирів, цей чи це лавки, чи це фонтан, я вже забув. І я знаю, коли я зачіпляю от краєчок цього, значить я йду рівненько правильно. Я легко відчуваю бруківку чи асфальт. Не так легко асфальт чи плитку. Чому? Тому що і асфальт, і плитка, якщо асфальт хороший, без вибоїн, то він і гладенький, і плитка гладенька. Єдине, що плитку можна добре відчути ковзанням. Тобто, якщо це плитка, то тростина буде отак підскокувати на щілинах між плитами. Але, в принципі, мені це не так принципово. Тобто, от, можливо мені вловити бруківку чи асфальт, тому що бруківка зазвичай в центрі – це наша дорога. Так, то я трошки, мабуть, трошки мене занесло. Якщо я знаю маршрут, але не знаю точно дрібних складностей на дорозі. Але в цілому, тобто, ну, тут стінки вже відчувається, що ми підходимо. Ну, тут зазвичай я не зміщаюсь безпосередньо вліво, хоч мені потрібно повернути вліво. Я люблю доходити до кінця, почути, що я вже на вулиці, якісь орієнтири згодом. Ага.
Стовпчики найбільше заважають.
Отут стовпчики заважають справді, але якби їх і не було, були би машини, що, ну, тобто, наші ж водії, вони поставлять всюди, де тільки можна. Ну от, у нас цих кафешок треба було зробити.
Кафешка, кафешка.
Тут, до речі, ліворуч зараз ми пройшли наша бібліотека.
Угу.
Тут наше товариство сліпих ліворуч в цьому дворі, і поряд з ними бібліотека, де книги шрифтом Брайля читати. Там так само є досить велика і колекція аудіокниг. Іноді туди заходжу, коли є час. Тут буде енна кількість заїздів для машин, але їх легко піймати, тому що це пониження, воно фіксується. От поріг.
Нічого того їду.
Відчуваю поріг, тоді просто затримуюсь на секунду, щоб прикинути розмір кроку, який треба зробити, щоб потрапити безпосередньо вже на поріг, щоб не зашпортатися. Тут десь спуск. От я ще роблю кілька кроків, бо і можна секунду почекати, машин нема, і можна пройти. Ну, так інколи, якщо я хочу переходити через дорогу і немає світлофора, зазвичай я трошки припіднімаю тростину. Це символ того, що я переходжу. Я розумію, наприклад, що я міг би сказати, що забрати звідси цю телефонну будку, вона мене дратує. Наприклад, я в неї два рази вдарився. Але я розумію, що це неправильно, тому що може комусь вона знадобитися. Єдине, що би може було раціонально поставити в її якесь приміщення, наприклад. По центру, мабуть, ці стовпчики би мені таки досить багато незручностей приносили, тому що зачепитися за них досить таки неприємно. Раніше тут був звичайний перехід на одному рівні з... Тобто було так, був високий тротуар і пониження до дороги. Тобто перехід був на рівні дороги. Зараз вони зробили так, що перехід на рівні із не з проїжджою частиною, тобто він вище, а з тротуаром. По-перше, це зручність. Цей перехід став як лежачий поліцейський, тобто для машин, що тут машина вже з дуже високою швидкістю не проїде. По-друге, це зручно для мене особисто. Тут мені треба би зловити дерево. О, дерево треба обійти. Отут єдиний такий зараз момент буде, який я точно не можу зловити, я йду тут плюс-мінус. Чому? Тому що притискатися дуже справа мені неохота, там багато людей завжди. Особливо, коли тут вчаться студенти, тут їх купа, і вони там стоять з їжею, чи там курять, чи п'ють щось, ну, купують просто, чи спілкуються. І, ну, справді багато людей, мені неохота їх розганяти. Тобто суто, тобто, щоб я один пройшов, там повинно 50 людей посторонитися. Тобто я йду, я знаю, що десь мені потрібно...
Ну, то все на власних відчуттях.
Та, отут я повинен, до речі, сконцентруватися. Тобто це такий момент, коли я тут йду завжди трошки повільніше. Навіть якщо я дуже поспішаю, я тут йду в такому середньому темпі. І я йду тут прямо, прямо, і от поки я не почую, що я ті будки плюс-мінус пройшов, ну, там люди говорять, завжди стоять зазвичай. Я от вже від цього моменту починаю потрошки зміщатись вправо, до університету, до будівлі самої. А тепер, в принципі, я стараюсь зміщатись прийшов так поступово, не дуже різко, щоб там десь так плавно. От тут десь, от я вже відчуваю будинок. Чарівним методом я пересуваюсь без тростини. Тобто це, ну, в мене трошки комплекс того плані. Мені все ж таки деякі наші інші незрячі кажуть, що ну що тут такого, йде людина з тростиною, вона знає дорогу, але щоб перестрахуватися від всяких Там речей несподіваних. Ось тут ліворуч ті стовпчики, про які я казав, тут я їх обминаю, тому що йду близько до стінки і не можу їх зачепити. Це мій університет, тут я навчаюсь. Зазвичай з тростиною я приходжу ще кілька метрів вперед і праворуч потрапляю в головні двері, а далі я тростину складаю. Зазвичай сюди, з правого боку. І тут можна легко досить відчути сходи. Це дуже дивно, але ну насправді, от я знайшов сходи. Так, я йду по сходах. Тепер в положенні, коли в мене тростина складена, в мене от рука права виконує таку функцію бар'єрну. Тобто вона завжди в такому положенні, в разі чого, щоб повільно, але я знаю точно, що тут десь будуть двері. Тобто я в цьому впевнений, грубо кажучи. От я піднімаюсь, я їх знаходжу. Ну, тут вони тепер зачинені, тому я мушу йти в інші двері. Роблю кілька кроків. От, знаходжу і піднімаюсь спокійно. Я тут можу легко зловити собі поручень. Тут вже досить приємні орієнтири, в принципі. От тут закінчилось, я знаю, що я тут роблю легкий такий поворот. І йду далі. Тут далі є два варіанти. Я знаю, що мені потрібно коридор, який знаходиться прямо і праворуч, тобто крило. Але я так само знаю, що тут є колона. Тобто, <laughs> і так само я знаю, що є і можна пройти і прямо, і направо, і направо, а потім ліворуч, і так зайти. Тобто це не має ніякої ролі, зазвичай я десь отак лівіше. Ну, тобто, чомусь, ну, то так проходжу. Тобто йду собі.
Ну, ти повинен дуже багато всього пам'ятати, щоб.
Так, я це пам'ятаю. Тобто я можу сказати, деяка аудиторія, не будучи в університеті, якщо, наприклад, мене немає, але все одно мене питають, скажімо, де 340 аудиторія? Я можу сказати, що це праве крило. Тут я йду повільно, тому що мені треба буде зміщатись вправо і, ну, піймати ніби де будуть сходи. Тобто, де будуть сходи, простіше, звісно, ну от, праворуч. Відчуваю стінку, коли вона закінчується, будуть зразу сходи. До мене тут було чимало студентів з особливими потребами і, власне, незрячі, тобто не тільки слабозорі, і навряд чи щось суттєво змінювалось. Тут є тільки та інформація, яку я сам здобув в процесі пересування тут спочатку із зрячими людьми, які мені просто розповідали і буквально підводили ледь не мацати кожні двері. Я старався одногрупників розпитувати по мірі можливості про все, що навколо відбувається. Тобто ми піднімаємось по сходах, я навіть плюс-мінус рахую сходинки, щоб уявити, куди вони йдуть далі. Запам'ятовую всі повороти. Звичайно, з тростиною зручніше. Тобто, от що, з тростиною взагалі все стає простенько. Йдеш собі, так, от стінка поряд, раз стінка, там, я не знаю, сходи дуже легко. Але ну, навіть навчився, в принципі, і так. Я можу тут перейти через верх в інше крило, так, через другий поверх в протилежне крило, пройти далі, от зараз до тих аудиторій, до 201-ї, і ну, Які починаються від 201 і назад. Потім піти звідси в буфет, в туалет, в бібліотеку, в деканат, на кафедру, що одну, що другу. Цього року з нашої школи, школи-інтернату, яку я закінчив там 2 роки тому, планує вступати ще один хлопець сюди. І, можливо, йому так само буде якось тяжко, незручно перші часи, але, ну, в принципі, я йому запропонував свою допомогу, якщо йому потрібно. Тобто тепер я би міг йому його поводити трохи і показати основне те, що є. Тобто і розказати, як аудиторії лічаться, наприклад, звідки, де початок, де кінець, це дуже важливо. В буфеті я можу сам себе обслужити, тобто я підходжу, говорю, що мені потрібно. Якщо я не впевнений, що я готовий заплатити, я можу перепитати ціну. Наприклад, я хочу каву з молоком, а вона досить дорога, в районі 7 гривень. І вони мені скажуть, що вона коштує 7 гривень. Ну, тобто, принаймні, якось, тим паче вони вже мене знають, працівники там. І навіть ця працівниця, вона просить завжди, хто там поряд зі мною в буфеті опиняється, щоб перенесли мені на столик там каву чи чай, щось таке, що мені незручно самому транспортувати. Говорять, де є вільне місце, якщо потрібно стати десь. В принципі, можна і дістати тростину. Тобто я впевнений, що мені ніхто кривого слова за тростину не скаже. Ну, з тростиною, звичайно, зручніше. Ось я легко схопив колонну. Я вже можу дуже скоренько знайти, і де край, наприклад, ось він. І багато, більше набагато інформації. Може, і справді варто буде її використовувати. І дуже легко сходинки, тобто можна впевнено спускатись. А що, ось, спуск, все. Наскільки швидко можеш йти, настільки йдеш.
Я за тобою навіть іноді не встигаю.
Так, наскільки пам'ятаю, тут двері прямо зачинені, тому доцільно, напевно, правіше повернути.
Так, нам правіше.
Тут десь перестрахнути стінку.
Владислав, розкажи мені, будь ласка, про маршрутки. Як би вони мали бути обладнані і облаштовані, щоб було зручно незрячим ними пересуватися?
В маршрутках є дві основні проблеми. Не озвучуються зупинки і не озвучується по приїзді на зупинку маршрутки, який це номер. Тобто це дві дуже великі проблеми і, на жаль, поки що найближчим часом, мабуть, вони у Львові не будуть вирішені. Цього дуже не вистачає. Якби це було, то незрячий міг би без зайвих проблем на зупинці сам провести посадку, тому що коли я, наприклад, під'їжджаю маршрутка на зупинку, я можу знайти двері цієї маршрутки без проблем. Тобто я підходжу до неї, тростиною на неї натикаюсь, я її відчуваю і Посуваюсь по краю тротуара в бік або по дорозі поряд з самим автобусом і доходжу до дверей. Але буває так, що я тільки заходжу в маршрутку, вона зразу ж рушає, я не встигаю навіть елементарно спитатись про номер. Щодо Луцьку, то в них ще немає такого озвучення безпосередньо номерів при прибутті на зупинці зовнішнього такого голосного, щоб можна було чути пасажирам. Але в них є інше, в них є принаймні озвучка зупинок всередині маршрутки для пасажирів, які вже в ній їдуть. Світлофори – це ініціатива самих незрячих людей, які зібралися порівняно з іншими містами. Я був, скажімо, в Києві, там цих світлофорів дуже мало, їх одиниці, на центр. Може, по місту, звичайно, там десятки. А в нас у Львові, я просто боюсь назвати точну цифру, але дуже багато. Я, в принципі, звик до меншого і не дуже там перебірливий в плані якихось, звісно, ніби було потрібно. Я би хотів забрати стовпчики, але я розумію, тоді стануть машини. Я би хотів там будку забрати, але може комусь вона потрібна. Тобто, звісно, побільше ось таких переходів озвучених, постійно є якась трошки легкий, пересторога, що можна десь ступити на проїжджу частину випадково, можна там, так само машини там.
Були такі випадки, що загрожували твоєму здоров'ю?
Ні, таких небезпечних випадків не було. Найбільш випадки щодо здоров'я – це там на ходу врізатися, наприклад, головою в стовп. Буває і таке. Тут тростина проковзнула поряд з ним, суто випадково.
Угу.
І я був і без шапки, так вдарився, нічого, досвід. Я мрію стати, я думаю, що простіше сказати, людиною, яка отримує задоволення від життя і при тому не прагне чогось, скажімо, не те, щоб навіть чи зайвого, а який просто вистачає. Побажати кожній людині можна, мабуть, таку річ, щоб вона, як сказав Платон, давньогрецький філософ, відомий, в першій половині життя роби своє діло, в другій половині пізнай самого себе. Тобто робити своє діло – це значить робити те, що тобі подобається і що ти готовий робити максимально ефективно і з максимальною віддачею, і тим самим ти показуєш, що ти на місці, тим самим ти показуєш, що ти не просто проживаєш ці дні, а живеш, тобто ти дієш, ти Розвиваєшся постійно і безперервно. А потім, звісно, ну, хотілося б в цьому контексті побажати, щоб не бракувало того, що необхідне для життя. Тобто часто ми робимо речі, які нам подобаються, але нам чогось бракує суто з матеріального світу.
Майже 80% інформації про оточуючий світ ми отримуємо через зір. Люди з порушенням зору пересуваються містом та сприймають світ за допомогою звуку, кольору і дотику. Для безперешкодного пересування людей з вадами зору у нашому місті встановлено звукові пристрої на світлофорах. Іноді можна почути спеціальні звукові маячки, які встановлюються як на дверях всередині споруд, так і зовні, чи побачити сходи, позначені жовтою фарбою. Але на цьому доступність середовища для людей з порушенням зору у нашій державі закінчується. У цьому плані Україні варто вивчати досвід Швеції, де створено найкращі в світі умови для життя людей з особливими потребами. Головний принцип, якого дотримуються шведи – доступність. Людина з особливими потребами має без перешкод дістатися будь-якого об'єкту – робочого місця, магазину, театру, музею, ресторану. Орієнтуватися в просторі – простий, але життєво необхідний навик для будь-якої людини. Без самостійної орієнтації в навколишньому світі людина не зможе впоратись з найелементарнішими завданнями, які перед нею ставить життя кожного дня. Люди з поганим зором дуже обмежені в просторі. Їм доводиться покладатися на оточуючих, власний слух або собаку-поводиря. Ще один дуже зручний і сучасний спосіб орієнтації в просторі – це плитка для слабозорих, яка завдяки своєму рельєфу адресує людину потрібному напрямку. Тактильні плити попереджають про небезпеку і пояснюють напрямок руху. Людина, яка пересувається містом за допомогою тростини, тактильно відчуває і знає, що попереду є якась перешкода. Інколи плити допомагають вийти зі споруди, рухатись у правильному напрямку і не заблукати. Тактильна плитка – це не лише незамінна річ для незрячих і слабозорих людей. Це в першу чергу шанс для людей з обмеженими фізичними можливостями не відчувати себе безпорадними. Завдяки тактильній плитці незрячі люди можуть вести активне соціальне життя і відчувати себе повноцінними членами суспільства. А організації та держави, які активно використовують допоміжне покриття, доводять не словом, а ділом свою участь по відношенню до людей, які відчувають проблеми зі зором.
На вулицях Львова ви не часто побачите людей з порушенням зору, а тим паче незрячих. І це не тому, що їх мало. Просто дороги, громадський транспорт, вокзали, переходи, тротуари та багато інших об'єктів є недоступними для них. Відсутність необхідних елементів доступності, затверджених законодавством, стає перешкодою для самостійного способу життя. Насправді незрячі можуть все, що й ми, а дещо навіть краще. Не потрібно їх жаліти чи співчувати. Усе, чого вони потребують – комфортних умов для життя і пересування по місту. Решту вони успішно зроблять самі. Прагнучи в Європейський Союз, Україна має стати доступною для всіх громадян з особливими потребами та усунути бар'єри, які порушують права інвалідів, заважаючи їм жити повноцінним життям.